Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Це було улітку. Була тепла пора, красива полуничка йшла в гості чепурна. Вдягнула синє плаття і синій капелюшок, і йшла вона по стежці в зелений гай туди, де було уже чути солов'я пісні. Ой, як гарно співає соловей в гаю. Піду скоріш послухаю цю пісню чарівну, сказала полуничка і ближче підійшла, стала біля дерева, слухає пісні, а поруч пробігали шовковиці брудні і вимазали платтячко. О, ні, о, ні, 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 що ви наробили? Це платтячко нове. Як я піду на свято, коли воно брудне? Плаче полуничка. Не знаю, що робити. Його треба швиденько в чистій воді попрати, а потім швидесенько попрасувати, промовила зайчиха. Давай, допоможу. Я швидко цю роботу усю сама зроблю. Полуничка платтячко зайчисі віддала, сама сіла й чекає, бо йти в чому нема. Зайчиха взяла плаття й до річечки пішла, а там мама шовковиця з дітками була. Давайте, вас помию, чому такі брудні? Не хочемо, не будемо. Ой, мамочко, ні, ні. Шовковиці малята кричали всі брудні. Зайчиха їм сказала: Ідіть митися, кажу, а то про вас я мамі багато розкажу. Шовковиця сказала: Що трапилось? Кажи. Знову ці бешкетники накоїли біди.
Так, бачиш, плаття синє та брудне. Було воно новеньке, а стало, мов старе, промовила зайчиха. Зробили це вони, тому що брудні руки витерли сюди. А малі шовковиці кричали: Це не ми, це не ми, у нас руки чистенькі. То покажіть мені, промовила шовковиця. Ой, мамочко, ні, ні. Ой, лишенько, які ви усі, усі брудні. Ану, ану, швидесенько, ідемо до води. Я буду всіх вас мити, ви замазури всі, сказала їхня мама. Як соромно мені. Зайчиха взяла мило, все випрала уміло. Тепер у полунички платтячко синіло. Дякую, зайчихо, що так допомогла. Тепер ідем на свято, там музика луна. Ти чуєш? Запитала полуничка. Чую, чую, відповіла зайчиха і швиденько на це свято з полуничкою пішла. А шовковиця помила діточок своїх і також пішла на свято і повела малих. Перед тим діток навчала, щоб чемними були і щоб руки завжди мили і не були брудні. Щоб не було соромно за вас, мої малюки, сказала шовковиця до своїх дітей. І пішли вони на свято, де багато гостей. Ось така історія для вас в мене була. Тепер всім до побачення. Знов завтра прийду я.